Усе починається з рутини. Звичайна процедура – прийти, оновити дані. Але саме в цій рутині хаос, який вміє ховатися за формальністю. В одній частині країни друкують повістки, в іншій не знають, що їх взагалі надіслали. Центр каже: це не ми, це Київ. Київ мовчить. В результаті відповідальність перекладається на громадянина, бо система не знає, що робить сама. Приходиш оновити дані, а тут вас внесли до розшуку. Не з'явилися за повісткою. Штраф обов'язковий. Або заблокуємо рахунок. Жодних пояснень, жодних попереджень. Розбирайтеся потім, а зараз сплачуйте. Спитаєте, хто саме винен? У відповідь – мовчання або переадресація. Весь апарат існує, але не відповідає. Це бюрократія. І вона як тінь завжди поруч, але ніколи не фіксується. Це не випадковість і точно не одинокий випадок. Це симптоми системи, яка давно втратила контроль над собою. Вона не помиляється, вона не бачить себе повністю. Проста формальність, як оновити дані або продлити відстрочку, може перетворитися на велику проблему. Тому наші вам рекомендації: не залишайтеся у цій ситуації без доказів. Зберігайте документи, робіть скріншоти, записуйте дати, прізвища, ім'я, по батькові, номери кабінетів, бо навіть у мирній ситуації вам доведеться доводити очевидне. Бюрократія – це не збій, це система, яка працює, на жаль, не на людей. І якщо вона не змінюється, ми маємо про неї говорити, навіть у такі складні для країни часи.